Такого ще не було. Вперше за своє існування Північно-Атлантичний альянс проведе найбільше за масштабами навчання з часів Холодної війни. Близько дев'яноста тисяч військових, кораблі та авіація. Сценарієм таких навчань є напад Росії на територію оборонного блоку, що призводить до активації п'ятої статті договору НАТО. До слова, вона регулює зобов'язання надавати допомогу блоку та зазначає, що збройний напад на одного чи кількох союзників розглядається як напад на усіх. Ці військові навчання мають назву «Непохитний захисник».
And runs through May. Steadfast Defender twenty-four will be the largest NATO exercise in decades, with participation from approximately ninety thousand forces from all thirty-one allies, plus Arctic partner Sweden.
Розпочнуться вони в лютому і триватимуть до травня поточного року. Таким чином, Північно-Атлантичний альянс продемонструє свою спроможність захистити країн-членів Союзу від можливої агресії супротивника.
The alliance will
Насправді, п'яту статтю договору НАТО можна було б застосувати, приміром тоді, коли російська ракета перебувала в повітряному просторі Польщі близько трьох хвилин. Вона пролетіла вглиб республіки на сорок кілометрів, тоді Альянс виказав глибоке занепокоєння. Втім, саме НАТО нібито прокинулось, а отже сприймає погрози Росії про можливий напад цілком серйозно, вважають експерти.
Нарешті вони почали по-дорослому серйозно ставитись от до тих загроз, які є в Європі. Я вважаю, що навіть при тому, що війна в Україні буде тривати, російська проти України, навіть в цих умовах Путін може піти на провокацію, як мінімум. І це може відбутись не через три, п'ять, сім років, а наступної зими. І це вони недооцінюють, а можливо не говорять про це.
Те, що зараз ми бачимо, це ну, відлуння тих рішень, які були прийняті два роки тому. Програма йде, оборона перебудовується, і кожного року ми чуємо, що цього року проведені найбільше в історії навчання НАТО, тобто вони стають все більше і більше.
Останні масштабні військові навчання НАТО відбулися під час Холодної війни у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли між двома ядерними державами, Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки, існував конфлікт, який не передбачав військових дій, а здійснювався за допомогою економічних і політичних дій, пропаганди, шпигунства, погроз, ядерних погроз чи безпосередницьких війн. До військових навчань у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році було задіяно близько ста двадцяти п'яти тисяч солдатів. Найбільші ж на сьогодні навчання НАТО з часів закінчення Холодної війни були організовані в дві тисячі вісімнадцятому, участь в яких взяли близько п'ятдесят однієї тисячі воїнів з усього світу.